Так, кісточка, тут щось має бути змочено. Дві частини нашої трубки, яку ми склеїмо, мажемо, я помазав. Далі беремо клей і я його сюди нанесу. Так, крапулечка клею і склеїмо. Так, все. Я склеїв і що? Момент істини? Бачите, я тяну. Так, е- відірвалося, бачите? Фокус буде чи не буде? Е, ось, що відірвалося. Шматочок з одної сторони, з іншої, не по місцю склейки, а просто відірвав е, силікон з м'ясом, як то кажуть. Так що новий активатор зручніший, е, обезжирювач, sorry, працює ідеально і, ну, використовуйте.